Добрий ранок, банда. Ох, і дубарі на другий день. <laughs> Сьогодні ще холодніше, ніж вчора. У, Даже не знаю. А, що я вам хотів розказати? Тільки я при, преодолав од- одну проблему італійського язика. шістдесят сім, сімдесят сім, шістдесят шість, оце от, поняли? Значить, дивіться, сімдесят сім settantasette, шістдесят шість sessantasei. сімдесят шість, допустим, settantasei. шістдесят сім sessantasette. Sette, се. Ну, я ще контролюю базар, в общем. От, але я вже хоч розібрався. Нова проблема. Ну, як проблема? Воно то не проблема. Коли в реченні ти чуєш там щось скільки коштує, да, там, mille euro, значить, ти розумієш, що тисяча євро. От. Ну, є же ще, е, до чого я це все? Є слова. Mele, там, типа яблуко, mille, мед, м- mille, тисяча, male, molle, е, щось типа болить там, допустим, ну, якщо тобі кажуть dente male, ну, то типа болить зуб. Це понятно. Ну, коли просто так, а, є ще щось типа molle, в общем, там така каша, це щось послабити, ну, типа, Лука все время питає molle, ну, відкрутив там чи послабив. Я навіть не знаю, як воно правильно переводиться. От, потому що даже ця, типа, боль в спині там чи е, в зубній, воно дословно переводиться, ну, це м- моль, мал, короче, переводиться як зло. <laughs> Ну, я согласен тут, що боль вона і є зло. Так що тут все совпадає. Ну, в общем, такі слова, як послабити, тисяча, яблуко, мед, е, боль, зло, оце все воно вже меле, моле, меле, меле, аль, меле, меле, що, у вас що, фантазії взагалі не було, коли ви ці слова придумували. Ой, та й таке, мерзнемо. Саньок, дивись, який я тобі басяцький подгон зроблю. Гантелі. Це лишні запчасті від, від подшипників. Тако хопа, приварю, приварю. І що, і чим не гантеля? Можна ще подшипники сюди надівати. У мене є там беушні, старі воно. Я зараз нові туди надів, но то тоді вже навіть я не піднімлю. От, так що десь кілограм десять одна буде і друга так само.
Можеш не дякувати, я знаю, як ти любиш, коли я тебе заставляю щось робити в плані спорту. Ну нічого, потім будеш ще й вдячний. Будемо разом займатися. В общем, банда, що ж я вам давно не показував, як я працюю, да? Лука, коли чує таке, як чи novanta perde olio. Соответственно, каже: "Слава, я зайнятий, мені нема коли, мені додому пора, я і так вже наробився". А взагалі він після обіду десь петляє, ну, якщо він петляє до обіду, після обіду, то до обіду він, соответственно, як обычно, нічого не робить. От, я приїжджаю ж, як обычно. А, а ще ж є дуже класний такий чувак, е, П'єро. У нього є Матео. Такий, виходить, як я, у Луки, тільки він младший за мене, ну італіянець. І це ось той того ганяє, цей мене. А сьогодні нас взагалі поставлять в парі робити. Ну той шустрий такий малий і худий малий везде пролазить, то мені з ним нравится робити. Ну і тако залазиш, perde olio, tubo rotto. А cosa tubo. Першим ділом дивитесь, де яка труба з чим соприкасатися може. Ага, ось оця прикасається до металу. Соответственно, берете і натягуєте, бачите, що з неї масло тече, значить, це вона. Тут вона доступно легенько відкри... відкручується. А другий кінець в неї Бог знає де, і до нього хрен доберешся. Ух, отак і працюємо. А магазин закриється, де мені можуть її зробити. Через півчаса, якщо я не встигну зняти і туди доїхати, що це маловероятно, то обід же ж в них тут, італійці обідають три часа, ви ж в курсі, поняли? Як ото в прикол є. Мы, каже, не бежим за каким-нибудь хот-догом. Мы готовим пасту, занимаемся любовью, пьем вино. Каже, а вечером вы что делаете? А вечером я прихожу домой к жене. <laughs> Оце і я так скоро буду. Я шучу. Хотя що там шучу? Любов'ю я тут занимаюсь на роботі з восьми ранку й до п'яти часов вечора. Ще буваю в командировках з переработками. У мене тут секс постійний. А, ладно, все, давайте, а то не даєте мені деньги зарабатывать оце спокійно. Хе. Ні, так а що, я вам даже покажу, де це. Це отам от треба відкрутити. Поняли, тут так удобно все. Прямо ж я не знаю, що. Ні, ну я вже послабив, це я вже фастаюсь, але все одно туди ніже рука, рука не влазай. <laughs> Я вже, по якому я вже балакаю, рука і не влязай. Ой, добре. А тут тако лежиш собі в маслі, грязеві маски робиш. Зато потім вічно такий гладенький, кожа нежная і шелковистая в тебе. І, і чорная, ну, соответственно. Популярність моя в порту росте не по дням, а по часам. Я вже всю дорогу так їду. Типа, привет, банда. Е, Уже не тільки спінелі машини, вже якісь і легковухи здоровкаються. Хто вони такі? Ну я ж людина е, гарно вихована, як у нас в селі всі здоровкаються друг з другом, навіть якщо не знають, до кого ти там приїхав і взагалі який, який тебе туди заніс. Ну, в селі завжди всі здоровкались. Да? І як ото буває дико, коли ти приїжджаєш в якийсь будинок, не самий новий, бо війна дуже сильно людей об'єднала, е, я маю в виду постройки. Но і не ті ще, знаєте, старі, коли люди там ото получали квартири від заводу, а таке щось середнє. Там в одному під'їзді геть не знають, та яке там під'їзді, там сусіди з одної лестничної площадки, ну, не здоровкаються друг з другом, бо вони геть не знайомі. Як таке може бути, я не знаю. Ми коли жили на Степана Разіна в квартирі, то щоб ви понімали, весь сімдесят п'ятий дом, це вісім під'їздів, і сусідній сімдесят третій гуляли Новий год у нас. <laughs> Я не знаю, ну, понятне діло, що в квартирі ніхто не вміщався. Тобто, ну, це був сходняк, ну, такий, що навіть прикол був по цьому поводу, я не знаю. Розказували колись чи ні, то один мужик, батя вийшов на лестничну клетку, от, ну, туди до ліфта, десь там між другим, першим етажом щось. І е, мужик якийсь там з сусіднього дому каже: давай сюди, підтягуйся до нас, каже, вип'єш. Тут, каже, хазяїн такий, каже, всіх угощає, всіх наливає, каже, поляна, ну просто, каже, столи ломляться, давай, каже, підтягуйся до нас. Папа каже: а, да, ну хорошо, давай, давай, каже, вот так вот. О, так що вот так вот. Чо вспомнив, не знаю, ну щось вспомнив. Это я вам тут, щоб сразу объясню, це вам не цацки-пецки мило по тазику гонять. У мене, оказується, ще трубу нужного діаметра рівну не знайдеш. Та що такое? Що, слабак чи що? Ногами тиски не можеш відкрутити. В общем, підібрав. Договорився з лучшим сварщиком серед мароккінців, верніше, з їхнім начальником, з моїм кентом, щоб він мені красиво, рівне, рівнесенько все приварив, щоб вже ж була рівновага і все. От, і буде такі дві гантельки. Вот так от. А, розказую вам прикол. Зараз, підожди. Щоб ви ж мене бачили. Короче. Кажу, на Вольтрі треба труби поміняти. Але ми їх не зняли, ну наш. Зараз я зняв там трубу, але вже не встиг в магазин. В два часа відкриється магазин. Я кажу, я до двох часов зараз поїм, встигну поїхати на Вольтри, зняти ті, що треба, труби ще там поміняти, оставити запчасті, зустрітись з Матео, розказати йому, що треба, і поїхати поміняти, зробити нові труби, поставити в порту і вернутись до нього допомагати. Кажу, це ж ускорить весь процес. І все. Браво, каже, браво.
Війшов в азарт я з цим сиром. А саме більше мені оце таке щось, ну, зайшов з рибою. Бо він там реально, я думав, знаєте, як там якесь. Ну, а там дійсно як ото настояща риба. А в цьому блюді ото паєла, <laughs> буває, такі от гади попадаються. Не дуже апетитні на вигляд, але дуже вкусні на смак. Поняли, це ці, як їх звати, осьминоги маленькі чи, чи як? Ну, в общем. Так що отак от. Фух, все, і це мені вже хватає чотириста грам наїстися так, що я геть і за столу стати не можу. А раніше кіло в себе закидав, як мінімум.